Він народився на землі для тебе, земна дитино, створена творцем, він так хотів відкрити тобі небо і примирити з люблячим Отцем, залишив небеса, небесну славу і став, як Ти, у тілі він земнім, і не прийшов Він стать царем держави. Прийшов, що визволить народи від гріхів. Прийшов, як ти. Дитям, щоб підростати, як ти пізнать всі трудності життя, що потім невеличним кимось стати, піти на хрест, щоб мали майбуття, щоби відкрити дорогу вам у небо, щоб примирить вас з люблячим отцем, щоби звільнити від страшної смерті, прийшов із неба, щоб звершити це. Він полюбив вас вічною любов'ю, прийшов, щоби від смерті відкупить, дитину люба, хоче він з Тобою постійно буть, постійно говорить, святкуєте ви день його приходу, та чи у всіх серцях він народився, чи всі чекають другого приходу у чистоті, як він про це звелів, як потім на Голгофі Його тіло. Боліло дуже, і лилася кров, так його серце зараз, друже милий, болить за тебе, бо Він є любов, болить воно також за Україну, тут молитви до нього піднеслись і не дає країні він загинуть, бо бачить біль і сльози людських сліз. Свято Різдва святкує Україна, в хатах розбитих згадують Христа. Так часто при свічках та все ж єдино, всі славлять Господа і молять Його, так. І кожна наша хата і родина Христу Ісусу славу віддає, бо народився Він для українців, І як насліддя береже своє, як не хвалить, і як не величати того, хто нам життя приніс з небес. Величне те для всіх народів свято, Христа славімо, Господа Небес!